Я вам скажу так, м'яко кажучи, в комітеті не в захваті від цього рішення. І я знаю, що і фідбек від спортсменів різних федерацій, різних видів спорту був також досить неоднозначним. Багато хто проти цієї ініціативи. Скажу так, нам треба продовжувати працювати на рівні Національної федерації і Міжнародної федерації по забороні участі росіян і білорусів у міжнародних змаганнях, тому що станом на зараз дуже негативні тенденції у світовому спорті йдуть від Міжнародного олімпійського комітету, вже заговорили і в Паралімпійському комітеті міжнародному про ті самі рекомендації щодо допуску. Там зараз, нагадаю, був повний блок і більш-менш спокійна ситуація. Але фінальні рішення за міжнародними федераціями. І є випадки, коли, наприклад, на минулому тижні Міжнародна федерація кінного спорту продовжила заборону росіянам, білорусам на міжнародні змагання. Тобто прецеденти є як негативні, так і позитивні. Відповідно, тотальна заборона на участь спортсменів, а саме головне санкційне покарання і позбавлення ліцензії національної, ну, це, по-перше, демотивує спортсменів, створює бюрократичні перепони, а по-друге, ну дивіться, давайте подумаємо, до чого це в результаті призведе. Приїжджають росіяни і білоруси на змагання, там менша конкуренція, нема українців. Фактично виходить так, що агресор бере участь в змаганнях, а українські спортсмени покарані. І таким чином, чесно кажучи, ми виходить так, що стріляємо самі собі в ногу. Ну, давайте об'єктивно. Ми цей кейс зараз будемо більш детальніше розбирати. Справа в тому, що є питання і юридичного характеру, ну, зокрема, популярне питання, а що буде з нашою збірною з футболу, яка вже бере участь у відборі до Євро-24, але де бере участь збірна Білорусі, і виходить так, що чисто формально з юридичної точки зору ми би мали зніматися з змагань. Або якщо ми поїдемо на якийсь відбірковий матч, то це будуть подальші санкції проти федерації. Тобто, насправді, питання неоднозначне, я думаю, що ми ще будемо його якимось чином коректувати.